Раді знову вітати вас на нашому каналі. На огляді сьогодні будинок під ремонт в Закарпатській області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео. Продається старий будинок із підвалом під реставрацію чи знос. Будинок площею 77 квадратних метрів знаходиться в селі Арданово Закарпатської області. На відстані всього 20 кілометрів знаходиться місто Мукачеве. Ділянка разом із хатиною має 12 сотень землі. Також є житлова прибудова, літня кухня з окремим входом, є сарай та гараж. На ділянці окрема вбиральня. Біля будинку розташований гарний фруктовий сад. З вікон будинку гарні краєвиди на рибні озера. Ідеальне зручне розташування будинку у самому центрі села, поруч із зупинкою. Із переваг біля будинку є нова асфальтована дорога. До будинку проведена вода із джерела, є постійно із сильним напором. Місцевість дуже тиха, поруч ліс та вся закарпатська краса. Цей варіант саме для тих, хто не боїться виклику та впевнений, що впорається з будь-якими труднощами. Якщо цей будинок привести до ладу, то він стане ідеальною оселею для дружньої родини. Якщо у вас виникли додаткові питання щодо будинку, звертайтесь безпосередньо до продавця. Телефон ви знайдете в оголошенні. Посилання на оголошення в описі під відео. Дякуємо вам за перегляд та за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.